Молитва, як і медитація, це форма глибокої зосередженості, яка дозволяє людині досягати змінених станів свідомості. Дослідження показують, що мозкова активність у людей, які моляться та медитують, має схожі патерни. Науково доведено, що медитація приносить значну користь для здоров'я як фізичного, так і психологічного. У людей, які регулярно медитують, спостерігається знижений рівень тривожності, що допомагає уникнути її патологічних проявів. Така гармонія позитивно впливає на інтелект, адже звільнення від страхів і тривог допомагає організувати свій час, ставити цілі та спрямовувати життя на розвиток. Але науковці не пояснюють, які саме механізми допомагають позбавитися грубих емоційних вібрацій. Тим часом я знаю, що це відбувається завдяки об'єднанню з єдиним та позбавленню цим шляхом накопичених негативних енергій. Медитація і молитва створюють умови для внутрішнього зростання, а також допомагають налагодити глибші стосунки з оточенням. Людина, досягаючи внутрішньої гармонії, ніби виходить на нові рівні усвідомлення, що дозволяє зміцнювати свою енергію та знаходити сили для реалізації цілей. Це можна сприймати як своєрідні надздібності, хоча мова йде не про магію, а про здатність краще розуміти себе, свої потреби та світ навколо. Ваша головна мета – бути щасливими. Якщо ви почуваєтесь нещасними, це сигнал до змін. Щастя – це ваш орієнтир, маяк, на який ви повинні рівнятися. Людина, яка молиться, повторюючи слова молитви, зосереджується і таким чином виходить у медитативний стан. Проте, щоб зробити молитву ще більш ефективною, важливо не просто автоматично промовляти текст, а концентруватися на його змісті. Якщо слова молитви застарілі чи незрозумілі, їх можна адаптувати або написати власну молитву, яка буде близька та зрозуміла саме вам. Це вимагає зібраності, зосередженості і розуміння того, що ви говорите.
Я дійшов висновку, що усвідомлена молитва, заснована на концентрації та глибокому розумінні її змісту, значно, значно ефективніша за традиційне механічне повторення. Коли ви усвідомлюєте кожне слово, ви спрямовуєте свою енергію до Всесвіту, і ваші бажання починають реалізовуватись швидше. Я особисто випробував такі усвідомлені молитви протягом багатьох років і отримував неймовірні результати. І це не містика, а робота з власною енергією та свідомістю. Якщо ви хочете спробувати такий підхід, напишіть в коментарях, які теми або ситуації для вас важливі. А я підготую індивідуальні молитви за своїми принципами та запишу для вас ролик з цими молитвами, щоб ви могли використовувати їх для досягнення своїх цілей. І підпишіться на мій канал, щоб не пропустити цей ролик і дізнатися, як зробити свою молитву діючим інструментом для змін у житті.